В Україні посилили мобілізацію. Відповідний закон вже набув чинності. А разом із цим в українців виникає чимало питань. Наприклад, чи мають оновлювати дані ті, у кого є бронь? Чи штрафуватимуть тих, хто невчасно побачив повістку у поштовій скриньці? Або як довго будуть забороняти сідати за кермо тим, кого визнали ухилянтом? Ось як на це відповів речник Міноборони Дмитро Лазуткін.
Всі військовозобов'язані мають уточнити свої дані в ТЦК або за допомогою електронного кабінету, або в ЦНАП прийти. Немає зараз такої норми, що повістка є врученою там через те, що от її кинули у поштову скриньку і вона вже вручена. Ні. На даний момент діє норма інша. Людина має особисто під підпис розписатися в повістці, і таким чином вона вже от в цей момент вважається врученою. Протягом 5 днів з моменту, коли людина має з'явитися в ТЦК і СП по повістці, насилається вимога по виконанню обов'язку військовозобов'язаного. Після цього, якщо людина протягом 10 днів ігнорує її, суд вже приймає рішення стосовно обмеження керування транспортним засобом. І знову ж таки, воно тимчасове, це обмеження, щоб не лякати людей, треба зазначити, якщо людина оновлює свої дані, уточнює їх, то, відповідно, це обмеження скасовується.